За мною в двулаву шикуй! Рій, рівняйсь! Струнко! За мною ходом руш! На місці! Стій! Ліворуч! Наша назва!
Дружні браття!
Наше гасло!
Щоб козацькому роду не було переводу, дружні браття присягаються на вірність вітчизні народу.
До середини глянь!
Пане суддя, рій "Дружні браття" до участі в конкурсі "Впоряд" готовий. Ройова Ганджук Дарина.
Спочинь! Рій, спочинь! Рій, розхід! Рій, в одну лаву шикуйсь! Рій, рівняйсь! Струнко! Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Ліворуч! Обернись! Рій, рівняйсь! Струнко! На перший, другий розрахуйсь!
Перший.
Другий. Відлік завершено. Рій, в двулаву шикуйсь! До правого зімкнись! Розімкнись! Рій, в одну лаву шикуйсь! Рій, рівняйсь! Струнко! На місці ходом руш! Стій! Рій, рівняйсь! Струнко! Праворуч! За мною ходом руш! Струнко! Направо глянь! Вільно! На місці! Стій! Рій, розхід!
Рій за мною в лаву шикуй! Рій рівняй! Струнко! З піснею ходом руш! Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є.
А лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться жита, де армія повстанська, де армія УПА.
На місці! Стій! Рій роз!